Земля, що померла, не лишивши заповіту. Невблаганна темрява, біганина сліпих псів сонця, нищівний чорний вакуум Всесвіту. І десь там тремтіли дві зацьковані тваринки, як земляні лиси в укритті. Позичений час, позичений світ і позичені очі, щоб сумувати. Кормак Маккарті, «Дорога». Видавництво «Темпора», 2022 рік. Не думаю, що я б зацікавився цією книгою, аби не друг, котрий змусив мене її прочитати. Вдячний йому за це. Він мав рацію, мені сподобалось. Неспішна оповідь, аскетичний стиль написання, безліч метафор, мінімум емоцій, максимум сірості та спустошення. Людству настав кінець. Куди не глянь – попіл, мертва земля та згарища, на попелищах яких в німому заціпенінні застигли обпалені неживі дерева. Небо свинцевого кольору зі скупими проблисками холодного та байдужого сонця угорі. Історія просякнута духом виживання та постійного руху вперед, де на кожному кроці чигає небезпека у вигляді істот свого ж виду, себто людей, що об'єднуються й блукають в пошуках поживи по знищених містах. Можна померти з голоду, можна замерзнути. А можна стати їжею таких, як сам, людей, людей-канібалів, що не гребують нічим, навіть новонародженими дітьми. Історія про шлях на південь, до берегів океану. Цим шляхом протягом всієї оповіді рухаються дві виснажених постаті – батько та син. Вони несуть вогонь. Метафорично, звісно ж. Одягнені у лахміття, ноги обмотані шматками брезенту та залишками одягу. Візок з супермаркету наповнений тим, що можна надибати в цьому покинутому життям світі. Трохи бензину з оливою для розпалювання вогню, консерви, вода, ніж, плівка, щоби ховатися від постійних затяжних дощів, трохи дитячих іграшок, артефактів з минулого. Довкола панує глибока осінь, але не золота, бо дерева мертві. Все мертве. Тут панує пустка, холод, голод та сірість на пожарищах загублених доль. Блукальці постійно хапаються за життя, хоча часто хочеться просто здатися на поталу смерті. Лишень би це закінчилося.
Батько більше за все хоче зберегти свого сина. Це єдине, заради чого він існує. Сили покидають його. Вони вчаться розрізняти друзів та ворогів, які чигають на них. Вони дуже обережні, але не завжди це допомагає. Вони безіменні. Просто батько та син. Життя, до якого звикло людство, в цих умовах видається якимось маренням або легендою з древніх манускриптів. Більше немає того, що було. Немає людської цивілізації. Є лиш сірий, холодний начерк графітовим олівцем на відсирілій стіні покинутого будинку без даху. Причину цієї катастрофи автор не вказує, адже його не цікавлять причини, його цікавлять люди. Він переконаний, що ми радше себе знищимо, аніж дочекаємося якогось доленосного метеорита, схожого з тим, що спричинив крейдове вимирання 66 мільйонів років тому. Але в такому разі небо мало б не сірий колір, а блакитний, і по всій планеті буяла б папороть. Та тут відсутня будь-яка рослинність. Птахів також немає, як і тварин. Можна припустити, що світ пережив вибухи декількох ядерних бомб. І батько з сином повинні виживати в умовах ядерної зими. І як ти живеш? Просто йду собі. Я знав, що це станеться. Ти знав, що це станеться? Ага, це або щось схоже. Завжди в це вірив. А ти намагався якось до цього підготуватися? Ні. А як би ти готувався? Не знаю. Люди завжди готувалися до завтрашнього дня. Я ж у нього не вірив. Завтра не було готовим до людей. Воно навіть не знало про їхнє існування. Ця оповідь навіяла мені своєю атмосферою виживання роман «Терор» Дена Сімонса, де люди виживали в таких умовах, що мені важко повірити, як взагалі таке було можливо. Деякі моменти з роману «Яр» Івана Білика, де герої, що втекли з концтабору далеко на півночі холодного Сибіру, виживали всупереч природі, голоду та неймовірної холоднечі. Не можу не згадати Стівена Кінга та подорож Джейка з Роландом на шляху до темної вежі у світі, що зрушив з місця. Ну і постапокаліптичний роман «Протистояння». Куди ж без нього?
Роман «Дорога» має цікавий стиль написання. Максимально спрощені діалоги, але не без сенсів. Абзаци і ще раз абзаци. Переклад чудовий. Я читав і не спотикався об вибоїни недолугого перекладу та редактури, як часто буває. Це плюс, ставлю в приклад. З приводу читати цю книгу чи не читати, то ви вже вирішуєте самі. Мені сподобалось. А ще я тішуся, що зараз живу у світі, що поки що існує.